Всім привіт! Це мій особистий топ-5 мобільних ігор у 2026 році. Наш топ відкриває гра під назвою Days Bygone. Це гра про захист замку з прокачкою персонажа та купою різних скілів. Гра реально затягує. Хвилі ворогів стають більшими та більшими. Стає все важче та важче, але гра реально цікава. Гра виконана в стилі піксель-арту та вид фентезі. Дуже крута гра. Раджу всім. Четверте місце займає гра під назвою Clash Royale. Це захопливі онлайн-бої, стратегії, тактики. Приблизно на 5-10 хвилин. Цікава гра, якщо ти хочеш подумати і трохи відпочити, відволіктися. Всім раджу. Третє місце золоту середину забирає легендарна гра Hill Climb Racing. Це захоплива гра про машинки. Тут є дуже багато карт, машин, ну і, звісно, апгрейд для цих машин. Фізика машин доволі непогана. Мені ця гра дуже подобається. Тому всім її раджу. Всі легенди її пам'ятають. Друге місце займає гра під назвою Asphalt Legends. Це гра про машини. Швидкість, графіка, все, що потрібно для гарної гри. Стрибки через трампліни, нітро. Це все є в цій грі. Тому всім її дуже раджу. Ну і золоту медальку в сьогоднішньому топі займає гра під назвою Call of Duty Mobile. Це повноцінний шутер на телефоні. Тут є багато різних режимів, навіть мультиплеєр. Є можливість вибирати зброю та скіни персонажу. Якщо ти любиш екшен, це must play. Всім її раджу. Ось такий сьогодні був топ. Напиши в коментарі, що граєш ти. Можливо, буде друга частина. Всім дякую за перегляд. Заходьте сюди ще. Всім завжди тут радий. Всім пока-пока!